На цьому відео літня жінка методично та безжально висмикує волосся у молодої дівчини. А може, то й хлопець, так одразу і не скажеш, яка сидить і покірно все терпить. Видно, що це вже кінець процесу, бо голова майже вся гола, як колінка, а поруч лежить купа красивого довгого волосся. Що за? Я вже звик. Якщо відбувається якась жесть, спершу треба шукати підказку в Індії. І не помилився. Це відео зняте під час ритуалу кешлочан, добровільного висмикування волосся у послідовників джайнізму. Є в Індії така невелика, але дуже впливова релігія. Головна її ідея – ахімса, абсолютна ненасильницька поведінка. Не вбивай, не шкодь, не зачіпай навіть комара. Реально, джайни навіть носять спеціальні маски, щоб раптом до рота не залетіла якась комаха. Волосся тут теж символічне. Джайни вважають, що чим менше в тебе речей, прив'язаностей і красивостей, тим вільніше душа. Тобто волосся, на їхню думку, зайва розкіш, яка заважає душі досягти досконалості. Чому вони просто не поголять голову? Бо для монаха джайнізму лезо – це насильство. Будь-який поріз – це вже шкода живій істоті. Тому волосся і висмикують, в ідеалі власноруч, невеличкими пасмами. Думаєте, в них є якийсь секрет і їм не боляче? Ага, щас. Ще й як боляче. Але фішка в тому, що джайни не мають показувати біль. Ідея така: тіло – це щось тимчасове, головне – це душа. А якщо показав, що боляче, значить, прив'язаний до тіла. Для тих, хто проходить ритуал регулярно, біль притуплюється, бо волосся стає слабшим і рідшим, шкіра адаптується, а ще є практики посту та медитації, які зменшують чутливість. За 3-4 місяці волосся відросте достатньо, щоб почати процес спочатку.